Поповнення бази технічних засобів реабілітації. Протягом багатьох років у відділенні організації надання адресної натуральної та грошової допомоги Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина» надається послуга прокату технічних засобів реабілітації. За довідкою від лікаря її можуть отримати люди з інвалідністю віком старше вісімнадцяти років, особи похилого віку та хворі терміном до чотирьох місяців. Протягом дві тисячі двадцять третього року послугами прокату засобів реабілітації скористалися шістсот тридцять дві особи, з них дев'яносто три з інвалідністю. На початку дві тисячі двадцять четвертого року у відділенні було п'ятсот п'ятдесят дві одиниці засобів реабілітації – інвалідні візки, ходунки, милиці, палиці. Найбільшим попитом користувалися протипролежневі матраци, сходи у ванну і підголівники. Засоби реабілітації постійно знаходяться у експлуатації і, звичайно, виходять із ладу. Тому після моніторингу бази міським головою Дмитром Биковим було прийнято рішення виділити додаткові кошти саме на придбання засобів реабілітації.
«Калина» провела тендерні закупівлі на суму двісті сімдесят шість тисяч, і на сьогоднішній день ми радіємо з того, що у нас банк засобів реабілітації поповнився дуже так потужно. А взагалі за останні роки, за останні роки пункт прокату у нас поповнений засобами реабілітації на суму близько мільйона.
На додаткові кошти було придбано кілька позицій сучасних технічних засобів реабілітації. З-поміж іншого, шістнадцять інвалідних візків двох різних модифікацій. чотирнадцять із них для повсякденного використання, поїздок містом та пересування у приміщенні, а також два зручних спеціальних візки для перевезення людей. У цій конструкції відкидаються спинки та піднімаються підніжки. Окрім цього, придбані засоби, що користуються найбільшим попитом – чотири види ходунків.
Це звичайні ходунки на ніжках, ходунки на колесиках, це ходунки із сидінням і ходунки, які називаються ролери, тобто ходунки, якими легко керувати, можна загальмувати і теж посидіти можна, є кошик для того, щоб зберігати там закуплені продукти. Окрім того, дуже теж такою популярністю і попитом користуються у нас милиці і палиці, тому ми звернули увагу на це і теж закупили достатню кількість підлокітних милиць і палиць. На всіх цих засобах регулюється висота, тому людям дуже зручно по зросту для того, щоб користуватися цим засобом. Окрім того, палиці ще є із ніжками, тобто це додаткова опора для людини. Став, сперся на палицю, відпочив і пішов собі далі.
Також у переліку придбань протипролежневі матраци. Вони особливо затребувані, адже на обліку у центрі «Калина» чимало лежачих людей, які потребують використання цих матраців для поліпшення стану свого здоров'я. За словами Надії Сакун, окрім довготривалого користування, нужденні можуть отримати засіб реабілітації і одноразово, наприклад, для транспортування хворого з лікарні додому. Для цього не потрібні довідки про стан хворого, лише документ, що підтверджує особу, і щоб людина перебувала на обслуговуванні у центрі «Калина». На сьогодні у Горішньоплавнівському міському територіальному центрі соціального обслуговування надання послуг «Калина» обслуговуються понад вісім тисяч підопічних. Всі одинадцять послуг, які надає центр, відповідно до рішення сесії Горішньоплавнівської міської ради на період війни і два місяці після її закінчення надаються безкоштовно за рахунок міського бюджету.